Вітаю всіх! Мене звати Яна, хто ще не знає, ви на каналі Янина Садиба, і сьогодні я розповім вам дуже цікаву інформацію про обрізку і омолодження смородини. Думаю, що в кожному практично господарстві вдома вона є, тому що це такий цінний продукт для нас, для наших діточок, для наших сімей. Корисні не тільки ягідки, але й листочки. Це неймовірна смакота, і компоти, і варенька, і е, сушені ягідки, тобто робити можна з неї що завгодно, морозити обов'язково. Е, отож, сьогодні буде цікаве відео про те, як потрібно обрізати, омолоджувати смородину весною. Е, обрізка обов'язкова. Як тільки бачите якісь грубі е, гілки, сухі гілки, їх потрібно обрізати, щоб вона росла гарною, плоди були великими і смачними. Всім цікавого перегляду. Е, до зустрічі! Отож, хочу показати вам, як я обрізала одненький кущик смородини. Він самий менший. Так, залишила тільки всі живі гілочки, позрізала всі сухі, які мені не подобаються, здорові пагони лишила. Ось вона вже помаленьку хоче розпускатися, як тільки буде тепло. Ось тут. А ось тут у нас гілочки до землі попадали і ось уже поприймалися, будуть нові кущі смородинки. Ось такі. Ось. Ось тут також є корінчики, треба її прикопати. Тут брунічки є, вона також буде рости. Наступний мій кущик цей, він дуже великий, дуже густий. Хочу показати, які гілочки хочу видалити зовсім. Так, ось такі гілки, які вже поросли частково мохом. Я її зовсім хочу вирізати. Я почала вирізати шматочка, але вона мені зовсім не подобається. Я зараз візьму ножовочку і буду різати зовсім під корінь. Те саме чекає і цю гілочку, вона також уже віджила своє. Ось ця гілочка почала відрізати, але бачу, її треба зрізати зовсім. На старих е- гілках смородинки з'являються ось такі дирочки, такі дупла. І це перша ознака для мене, що її вже потрібно зрізати. Також буду різати під корінь. Це стосується і цієї гілочки. Ось цієї. Тут також уже є такі корінчики. Ось ця гілка також буде в мене вирізатися. Ну, загалом, загалом я зараз повирізаю і покажу вам результат, що з того вийде. Ось так виглядає мій кущ смородини, який я тільки що з вами разом обрізала. Його стало просто видно. Видно ці молоді пагони. Так. Надіюся, що гарно обрізала. І буде багато великої смородини. Сорт дуже смачний. Смородини дуже багато і вона велика і солодка. Обрізала ножовкою і сікатором, а ось тільки в мене вийшло гілок з одного куща. Тільки з одного. Так. Отож, це мій перший кущ обрізаний. Ну, він був не дуже густий, але я все рівно його трошки прорідила. Ось тут в нас молоді смородинки ростуть. Цю я прикопала, вона також буде рости. Це другий кущ обрізаний уже. І ось покажу вам для порівняння, що ще мене чекає. Ось це один кущ такий, ще не обрізаний зовсім. І цей величезний також не обрізаний. Так, ось такі гілки, ось така середина, вона все пускає, росте молоде. І тому треба з ним щось зробити, щоб йому було комфортно рости і розвиватися. Тому обов'язково чекайте на продовження.
Ну що ж, завершила я обрізку смородини, ось так вона виглядає. Для порівняння ви бачили відео, що було до і що стало після. Перший кущик, другий, це ці два останні, яких я обрізала. Ось цей третій і четвертий. Четвертий самий маленький. Трошки йому тут щось не подобається, але в принципі все супер. Тут ростуть молоденькі смородинки. Тут я прикопала ще один. І ось тут я також гілочок поприкопувала. Тут дві. І тут дві відразу прикопала, щоб росли молоді кущі, пересадимо. І ось тут дві. Так, в цілому краса. А, і ще вам покажу. Оп! Оце стільки я нарізала, стільки обрізала я смородини, стільки гілок виявилося лишніми. Але результатом я задоволена.